Євгеній, здравствуйте, здравствуйте. Щиро вітаю вас з днем народження.
Дякую велике.
Вітаю.
Дякую.
І в мене, почекай, подаруночок.
Привіт.
Подаруночок.
Ой, Боже ж ти мой.
Подаруночок. У мене їх два. Но перший я тобі зараз дам, а другий через 50 років.
Боже, що це?
Дякую.
Що це?
Я знаю, це Ірбіс.
Тяжело прожить первые 100 лет.
Ще в рідній упаковці. Дякую, друже, дякую.
Для тебе беріг.
Це Ірбіс, Наташа.
Щоб ти був як він, знаєш.
Це радянський, красноярський, по-моєму.
Ну, яка різниця?
Це тільки ти можеш зацінити таке.
Да.
Да, тільки він. <laughs> Це тільки він. Так.
Поймали.
Привіт. Ну що, в клубе, в нашем клубе.
Ну, я еще нет. Подожди.
Шестидесятники.
Дякую. Дякую. Я вже
Чтоб не кидался на людей.
мені на цьому, мені на вході вже підсунули пакетик, коротше. На.
Та, у Євгена сьогодні день народження, він запросив. Я вам хочу, друзі, показати. Вітаю всіх. Ми знаходимося біля Шевченківського суду, де відбувається засідання по ріфмастеру. У Євгена Костьолова дев'ятки сьогодні день народження, юбілей, 50 років. Ми його всі вітаємо. Але така дивна <laughs> ситуація, що поліції, можна сказати, більше, ніж групи підтримки ріфмастера. Це так дивно виглядає. Поліції повно. І вони, ну не знаю, сикотно їм, не сикотно, чи щось там таке. Важко сказати. Повно поліції, бачите, сидять там, сидять отам в машинках, ховаються. От Женю вітають з днем народження.
Щастя, здоров'я, бабла.
Корвалол.
Стой, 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 стой.
Чекай, чекай, чекамо, стопемо.
Вот туда, вон в пакетик.
Ні, не в пакетик. Чекамо, стопемо, чисто.
Нож, как ты сюда его
Не нож.
А, класна штучка.
Братику. Закрывай. Наташа, пакетик давай.
Давай, пообнимаем.
Ось.
Друже, всі бачили, я запачкала помадою, це я.
Нормально, нормально. Дякую.
Наталечка, це тобі. Це теж тобі, Наталечка. Спасибо, Машунечка. Дякую, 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 дякую. Ну, штани ж тобі привезли, ти не забудь, що штани.
Зацінив. Якість подарунка.
А ну покажи, Саня, покажи ще раз. О, це правильний подарунок.
Правильний. Правильний, правильний. Супер правильний.
Це як треба.
Дев'ятка.
Подождите, ну я
Та я вже забуду, що хотів сказати. Забуду.
Забери рубашку, вспомнишь. А что ты с кружкой? Ты ж бухать уже будешь?
Бух, ні.
Ждет уже, коли нальєш уже.
Я скажу одне слово. Одне. Одне скажу. Ні, два.
Так одне чи два?
Два.
Здоров'я і...
Ні, не перебивай. Я еле записав ці два слова. Думав, ти красавчик. І від щирого серця тобі подаруночок.
Так, лівою пити чи правою?
Вибач, Неважливо. Тут що лівою пити, бачиш, що правою.
Може, то і то.
2 неділі сочиняв тост, поняв?
Дві руки зразу.
Ти красавчик. Я тобі раніше казав.
Наташа. Короче.
Вибач, що БУ, чуєш, я пив.
Хай машині, хай машині.
От серце одірвав тобі.
Не надо.
Я красавчик, ну Жека, блин, вообще супер красавчик.
Так, друзі, ну отут зараз відбувається засідання суду. Одне з перших питань — це стосовно адвокати подають апеляцію стосовно зміни <coughs> запобіжного заходу. Ну, не знаємо, як це відбудеться. Дуже непросто. В принципі, суд працює до 17 години. Протестаючих небагато, всі друг другу знають. Всі знайомі, вже за це рік-півтора перезнайомились. Ну і поліція. Поліція скрізь. І її надзвичайно багато. Це я включився вам показати, що відбувається зараз під Шевченківським судом. Ну от, фактично зараз сьогодні у дев'ятки день народження. <laughs> Сьогодні святкую його тут свій юбілей. Біля Шевченківського суду. Хочу вам нагадати, що завтра Завтра відбудеться, друзі, засідання по справі падаючого Сівохо. Будуть, ну, якесь чергове засідання стосовно трьох ветеранів Азову, котрі не дали провести отой форум національної єдності. Там вони спасали Сергія Сивоха, котрий впав, обдрістався там і всяке таке. І завтра в Печерському суді о 10 годині буде таке ж також засідання по їх справі. Кого є можливість, будь ласка, приходьте. Ну, ми будемо зараз очікувати рішення суду стосовно зміни запобіжного заходу для Ріфмастера. Ми плануємо, можливо, <coughs> підготовити звіт про нашу поїздку на схід України. Проект «Рутенія рушає на схід» відбувся надзвичайно. Ну просто ми планували всього три покази. Я вам хочу сказати, що у нас було заплановано всього три покази. Один в Карлівці в Тризубі, один в Маріуполі, в Халабуді і третій в Авдіївці. Вони відбулись, усі три покази, але до них додались два покази в школі Покровську для діточок, для школярів, і це надзвичайно було таке, знаєте, от фільм чіпляє, це було видно по дітям, як воно їх зачепило там. Десь відсотків 10-15, там різні діти вчаться, в тому числі з окупованих територій. Так от, відсотків 10-15 дітей їх аж корьожило. Це вже дорослі діти доволі такі, їх корьожило від того, як в фільмі «Рутенія. Повернення коду нації», як відображається, як стверджується українська ідентичність. Це, звісно, ну, доволі все чітко, доволі все правильно сказано, і їх просто корьожило. Вони вже руськомірці. Ці діти, але є шанс їх повернути, звісно. Дуже військові були розчулені. <laughs> Я навіть не очікував, чесно вам скажу. 36-та бригада морської піхоти, вони так відреагували. Потім ще годину ми стояли біля кінотеатру, нас не відпускали. Ну, це було неймовірно, чесно вам скажу. Потім мені ще вони писали в лічку, хтось із військових Переходить на українську мову. Прапор нашу інфоварти ми подарували, його повісили у себе там в такому, ну, в такій кімнаті прийняття рішення. Там фотку розмістили. В групі Нестор Воля оця фотка є з військовими, з морпехами 36-ї бригади. Подивіться. Хто не підписався, до речі, підпишіться, додайтесь в групу Нестор Воля на Фейсбуці. Показ в Халабуді. Прийшло небагато людей, треба краще інформаційно готуватись. Привіт, привіт, Сергій Іванович, радий тебе чути, радий тебе бачити. Котра ж в тебе година, слухай, друже? Ну ти даєш. Котра в тебе година? В тебе ж. А, ні, ну в тебе нормально, 9 ранку, здається, так? Біржа відкрилась вже. Так що оця поїздка дуже ефективна, треба їздити. І нас запрошують, я вам хочу сказати, запрошують. Хочу подякувати за організацію цієї поїздки Сергію Кошукову, пану Андрійченко. Вони спонсорували значну частину цієї поїздки. Хочу подякувати своєму куму із Нью-Йорку. 8:40, зрозуміло. Хочу подякувати своєму куму із Нью-Йорку Олександру Чубчик. Друже, дякую тобі за допомогу. Твоя була дуже вчасна. І також щиро хочу подякувати тим людям, котрі у ході цієї поїздки надсилали кошти. Вона, як завжди, <laughs> вийшла більше своїм коштом, скажімо так. Але ваша допомога була необхідна. От ми бачимо Петро Киян, бачимо Юлю Кузьменко. Щось нам скажуть, чи покурять, чи скажуть. Привіт, Юль. Ну що, як?
Ну, починаємо потроху, як завжди, потроху.
Що ми ще не привикли до того, що ми скільки років може?
Слухай, хоч можна зачіску похвалю? <laughs> Та окремо, так знаєш, окремо. Як треба. Так, ну от Юля вийшла вже з Петром, своїм чоловіком. Зараз буде, можливо, якась інформація, якась прес-конференція. Хоча ні, схоже, не буде. Преси, ну хтось там є, одна преса, не знаю хто, так. В принципі, тільки фотографи, щось таке. Небагато.
Так от, друзі, дякую тим донаторам, котрі перераховували кошти на наш рахунок. Нас чекають на сході. Ми були на містерії полку Азов. Подивіться стрім. Хто ще не подивився, подивіться. Це, знаєте, така подія, блін, зачепила, чесно вам скажу, така урочиста подія, вона надзвичайно, ну, така з повагою відбулася. І мене, чесно вам скажу, ця містерія зачепила. Там є ще один такий нюанс, що було багато військових з Азова, дуже багато було зі зброєю. Ну, там каву пили в кафе, там, ви знаєте, інший дух у людей, ну, точніше, не інший, такий, видно, що ці люди дуже надзвичайно мотивовані. От якось воно так відчувається, не знаю. Не знаю. Славко, о, привіт, Славко Каштан. Відчувається. Є багато... Та я на себе, я на себе. <laughs> Є багато, багато новин стосовно передвиборчого процесу.
У мене було таке враження, що я зараз на роботі.
Новини такі, знаєте. Да, о, дякую, Даніус, друже, дякую. Подивіться стрім, там я полінувався взяти з собою мікрофон. Ну, вітру не було просто. Коли починалась містерія, не було вітру, а потім піднявся вітер, і погано, що я був без мікрофона там. Треба було, звісно, щоб був мікрофон, але містерія надзвичайно така, як треба. Пройшла. Ну от, я тоді, друзі, знаєте, я хотів почати і виключитись, мабуть, не буду я виключатися. Надзвичайно багато інформації стосовно виборчого процесу, стосовно того, як обирають представників різних, ну, в першу чергу, патріотичних сил. І в мене погані новини. З моєї точки зору, з мого прогнозу, ці вибори будуть вкрай незадовільні з точки зору підбору партійних команд. Навіть скажу більше, це катастрофа. На жаль, не буду більше особливо казати, але це катастрофа. До кандидатів чомусь попадають люди, котрі Ну, дуже дивні люди до кандидатів патріотичних сил. Ті люди, котрі весь цей рік і останні роки, волонтери, ті люди, котрі займали дуже активну позицію проукраїнську, солідарну позицію, не попадають до кандидатів. Є чутки стосовно, ну, фактично торгівлею місцями. І коли ти бачиш, що, наприклад, оцю людину, котру ти дуже добре знаєш, не вибирають, а вибирають якусь мало кому відому особу, або ще гірше, особу відому своєю безпринципністю стосовно українства, це дивує. Ну, мабуть, така реальність. Що поробиш? Вибори, нарід України оцінить ці вибори. Але коли вам, друзі, будуть казати, що наш народ дурний і робить неправильний вибір, будь ласка, не вірте. Це неправда. Я вже розумію, що це неправда. У мене надзвичайно багато інформації, але я підписав меморандум єдності про непоборювання і не буду так її особливо розголошувати. У мене є єдине тільки таке, знаєте, зауваження. Вчора демократичну сокиру щеплення. Так. Вчора демократичну сокиру не допустили до виборів у Києві. Звісно, київський осередок самий сильний. Не допустили Гудименко, не допустили Тайру, Трегубова і ще багатьох людей. І от там стосовно глядачі, чи є там у нас в сторону, я відійду, а потім закінчу з Демсокирою. Стосовно, чи приймають участь там Нацкорпус, чи щось таке в таких от акціях, як сьогодні. От я вам просто от покажу. Є, іде група хлопців, і там ще є група. Так що з Нацкорпусом все нормально. Кого нема тут зараз, так тут нема <laughs> ті, хто кажуть про свою патріотичність найбільше кричать. Так, купляють вибори, і це дуже неприємно. Як ви вважаєте, друзі, отут зібралось РОК, рух опору капітуляції, зараз започаткував акцію Фарбований лис. Дайніус, друже, я тобі попрошу, на сторінці Фейсбука знайди, будь ласка, по пошуку «фарбований лис», там, де вони закликають людей повідомляти про випадки, коли різна сволота перефарбовується і йде від патріотичних сил на ці вибори на місцевих рівнях. Друже, знайди, будь ласка, він є також в Нестор Воля в моїй групі цей допис. І рух опору капітуляції запрошую повідомляти про такі випадки, коли хитрі ліси перефарбовуються. Але там не тільки фарбований ліс, там є ще інший сенс у цьому. Думаю, буду. А я, наприклад, я киянин, я точно Кличко буду підтримувати. Тут нема навіть якихось таких дискусій. Стосовно демократичної сокири завершу. Було засідання територіальної виборчої комісії Києва. І деякі члени цієї комісії проголосували проти демократичної... Вітаю, Крим. Проти демократичної... Це взагалі ідіотизм. Вони проголосували за те, щоб демократична сокира не приймала участі у виборах. І це ідіотія. Ви уявляєте, в демократичній країні законних основ для цього, звісно, ніяких немає, але проголосували проти того, щоб демократична сокира у Києві приймала участь. Вони проголосували проти Гудименка, проти Тайра, проти Трегубова, проти десятків інших нормальних абсолютно людей там. І хочу вам сказати, що з 10 голосів проти, котрі голосували проти демократичної сокири, 3 голоси, було декілька голосів від «Слуги народів», був один голос від правого сектору, був один чи два голоси від «Голосу» і було 3 голоси проти від Європейської солідарності. От ви щоб розуміли, солідарність, непоборювання, єдність демократичних патріотичних сил, 3 людини з 10 з Європейської солідарності проголосували проти демократичної сокири. О, дякую, друже, дякую, друже. Да, аргументи були ідіотичні, абсолютно, ну, доїбались до столба, вибачте за мою французьку мову, там, абсолютно ідіотичні аргументи, не маючи ніякого нічого спільного з законністю. Там. Зараз ми отримаємо коментар від Аліни Приймак. Якщо цікаво, друзі, скажіть, будь ласка.
Якщо цікаво, цю тему зараз є Аліна Примак, вона іде. Фарбовані лиси, я вам от кажу, що. Але не все так, знаєте, не завжди треба звинувачувати тільки фарбованих лісів. Так. От хлопці, я ж кажу, справа з національного корпусу, і чимало їх, чимало вони на підтримці. Аліна, Аліна, Аліночка, іди сюди, донечко. Слухай, я вже в двох словах розповів про те, що відбулося в виборчій комісії. Можеш більш докладно? Люди питають, а чому, яка аргументація, чому не допустили? Що це?
Вся аргументація є на сторінці у Юрія Гудименка, ви можете зайти почитати. Так само у нашого юриста, у Тараса Котова є законне повністю право наше подаватися, балотуватися на місцеві вибори. Так само один з кандидатів ще однієї партії 21 вересня вже оплатив так само свою участь і пройшов. Тому ми, в принципі, в своєму праві. Ви можете зайти на сторінку до Тараса Котова, подивитися, там є посилання на всі нормативні акти, на законодавчі акти. Ви подивитеся, побачите для себе.
Ну, а все ж таки в двох словах, ну от і так, по-простому. Можеш сказати, чим
Стояло питання в тому, чи може територіальний місцевий політичний осередок оплачувати, чи зобов'язаний територіальний осередок оплачувати заставу за своїх представників на виборах, чи це може робити центральний офіс політичної партії.
центральний?
От, справа в тому, що в законодавстві отримувати юридичний статус осередка не обов'язково, тобто як
Окремої юридичної.
окремої юридичної особи, абсолютно вірно.
Угу.
От, саме тому в нас наші осередки не є юридичними особами, відповідно, юридична особа центральний офіс оплачує за них, і в нас таким чином були зареєстровані всі абсолютно інші осередки.
І пройшли нормальну реєстрацію.
Це так, і Черкаси, і Краматорськ, і Харків, і інші осередки. От, вони всі пройшли реєстрацію, всі отримали посвідчення на руки, і чомусь тільки з Києвом в нас вийшла така от незрозуміла, але дуже весела ситуація.
А оця комісія територіальна виборча, її склад це скільки людей взагалі?
18 чоловік.
18 людей.
Так.
І 10 людей голосували проти вас.
Вони змогли зібрати кворум тільки з четвертого разу.
Ага.
Перших три в них фізично не вистачало голосів ні за, ні проти. І тільки з четвертого разу так вони проголосували за відмову в реєстрації.
А можеш перелічити, хто голосував за відмову реєстрації? Я вже сказав.
Я не буду зараз піднімати цю інформацію, вона вся є викладена на офіційній сторінці Демократичної сокири, на сторінці у Першого номеру списку демократичної сокири Юрія Гудименка.
А, ну давай так.
Будь ласка, в мене на сторінці теж є. Будь ласка, заходьте, дивіться.
Ну, я вже сказав, чесно скажу тобі, що там «Голос», Правий сектор, Європейська солідарність, Слуга народів, там, ну, як треба. Все, дякую, Аліночка, за коментар. Друзі, ну отак, в двох словах, що, типу, не можуть вносити кошти. О, <laughs> бачите, фоточку.
Ну, встаньте нормально. Не надо Борю обнимать. Да, давай, держи.
Ні, справа не розпорошуванні голосів. Справа в іншому. Розпорошувати. Ви що, не бачите, що це не розпорошення, а інше? Я не знаю, чому Аліна не сказала, друзі. Ну що, я ж не буду її заставляти. Дійсно, зайдіть на сторінку і почитайте там. Мене просто щиро бісить, що люди, котрі кажуть про демократію, про єдність, роблять таке. От мене це брехня, коли отак роблять. Це брехня. Я не вважаю Демсокиру. КМДА поставлять. Я не знаю, кого головою КМДА поставлять. Мені все рівно. Ну, я не дуже парюсь стосовно цього. Лишь бы кто, но не порох. Білецький, а право на зраду від... Що? До чого тут Білецький? Не дуже зрозумів, ну окей. От така загальна кількість людей. Гидко слухати, це зрада. Ну, не слухайте. Так, все, друзі, до зустрічі. Пока.